Христос посеред нас, возлюблені наші брати та сестри! У нинішньому Євангелії від Іоанна наш Христос Спаситель дає нам пораду, коли будемо мати змогу із Ним зустрітися. Ні про що ж того дня ви мене не спитаєте. По правді, по правді кажу вам. Чого тільки не попросите ви від Отця во ім'я Моє, Він дасть вам. Святитель Іоанн Златоуст пояснює, що через просвітлення від Духа Святого буде відкрита всяка істина, і все незрозуміле стане ясним.
Сьогодні Свята Православна Церква вшановує преподобного Іларіона Нового з обителі Далмацької, який жив на початку IX століття, Піменовську ікону Божої Матері, принесену до Москви у 1387 році. І цього дня у 1914-му народився відомий проповідник та богослов нашого часу Антоній Блум, митрополит Сурожський. А також ми нині молитовно згадуємо про життя преподобного Вісаріона, чудотворця єгипетського, який жив на початку V століття. Чудотворець Вісаріон був за походженням єгиптянином. Ще в молодості охрестився і вів строге життя, намагаючись зберегти дану йому при хрещенні благодать. В житті він обрав шлях надзвичайного аскетичного подвигу, основам якого навчився в особистому спілкуванні із видатними подвижниками того часу, серед яких були Герасим Йорданський та Ісидор Пелусіот. Ревність духовного подвигу Вісаріона дивувала оточуючих, і він майже ні з ким не розмовляв, вживав трохи їжі лише раз на тиждень, а іноді залишався без неї і на весь піст. Його сподвижники розповідали, як бачили преподобного, непорушно зануреного у молитву протягом 40 днів та 40 ночей. Спав він сидячи, а жив просто неба. І при цьому преподобний Вісаріон дожив до глибокої старості. Господь наділив його даром творити дива. По його молитві припинялася посуха і йшов дощ. Зцілювалися хворі, вода ставала придатною для пиття, а сам преподобний переходив ріки, наче суходолом. Але найголовнішою чеснотою Ісидора, яка надавала сенс над усім іншим, було його глибоке смирення.
Сьогодні з Днем Ангела православний календар сердечно вітає всіх, хто має імена Фекли та Сусанни. Многая вам літ! А преподобний Іоанн Лествичник, наставляючи нас, говорить: «Рукою смирення відкидай радість, що приходить, як недостойний її, щоб не спокуситися нею і не прийняти вовка замість пастиря».